Усіх з Різдвом! Це суперкнига. У цьому відео ми запрошуємо вас зіграти у квіз, присвячений нашому мультсеріалу. І що ще важливіше, Біблії. Щоб оцінювати результат, ти можеш загинати пальці. Правила такі. Я ставитиму запитання, іноді прості, іноді трохи важчі. За правильні відповіді ти отримуєш бали та загинаєш по одному пальцю. Якщо ти відповів неправильно, то не загинаєш. Ми самі відміряємо час на роздуми. Але якщо треба вмістити квіз у формат командної гри, ваш куратор або ведучий може керувати відео, ставити на паузу або навіть перемотувати. Наприкінці ми разом підіб'ємо підсумки. Тож пристебніть паски безпеки, ми починаємо. Який предмет слугував колискою немовляті Ісусові? Уявіть ці складнощі, коли не було навіть охайної колиски. Відповідь: Ісуса поклали у ясла. У повсякденному житті ясла – це годівниця для тварин. Але я сподіваюся, що духмяне сіно зробило сон немовляти солодким. У якому місті народився Ісус? Пригадуйте, у одній дуже відомій пісні колядці є назва цього міста. Відповідь: Ісус народився у Віфлеємі. До речі, цікаво, що завдяки пророцтвам юдеї заздалегідь знали місце його народження. Кому явився хор янголів з нагоди народження Ісуса Христа? Мабуть, янголи явилися царям або пророком? Ну, не знаю. Відповідь: янголи співали перед звичайними пастухами, уявляєте? Прості люди змогли побачити небесне шоу. Я б теж хотів побачити щось подібне. Яким транспортом вагітна Марія з Йосипом дісталися Віфлеєму? До речі, про це не сказано в Біблії, але, вірогідніше за все, так воно й було. Підказка: у цього транспорту були копита. Відповідь – віслючок. Чим далі заглиблюєшся у цю історію, тим більше дивуєшся тому фактові, що Ісус народився у простоті. І нарешті заключне питання, у якому буде 4 варіанти відповіді. Чого не подарували волхви Ісусові? Ладан, золото, планшет, миро. Уважно подумай, а я повторюю. Ладан, золото, планшет, миро.
Відповідь: ну, звичайно, де б волхви могли взяти планшет? А ось вище перелічені золото, ладан та миро дуже важливі. Золото зазвичай дарують цареві. Тож ось за кого вони мали Ісуса. Ладан стосується священників. Ба навіть більше, цей предмет означає божественне походження немовляти. Миро зазвичай використовують під час поховання, що натякає на людське походження Христа. Лише три подарунки, але вони багато про що кажуть. Це означає, що Ісус є царем, Він Бог, але при цьому водночас також і людина. От і все. Яким би не був результат, ти дістався фінішу. Отже, підіб'ємо підсумки. На екрані ти бачиш звання відповідно до набраних тобою балів. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені суперкниги ми вітаємо тебе із досягнутим результатом. У будь-якому випадку сподіваємося, що ти дізнався щось новеньке. Набравши не так багато, як ти очікував, не засмучуйся, все ще попереду. Набравши солідну цифру, намагайся не стати гордим. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі дуже багато цікавого. З вами була Суперкнига. До зустрічі у наступних випусках. Бувай!